Вітаю вас! З вами Латте про Святе, канал ароматних новин під горнятко теплого латте. Сьогодні у випуску. Русські баптисти хвалять Бога. Єврейський актор, який навернувся до католицької церкви. Священство для жінок та виставка ікон проти війни. Християни-баптисти з Російської Федерації дякують Богу, який повернув у склад Росії 4 області.
У мене слов нема, ну просто немає слов.
Таку статтю минулого місяця вони опублікували на своєму сайті. Посилання на цю статтю буде в описі до відео. Підкріпили вони це все словами псалма «Как хорошо и как приятно жить братьям вместе». Дорогі християни Баптистської церкви в Росії, подивіться, що ваші брати у вірі наробили в цих областях. Я про примусове вивезення дітей, їх розлучення від батьків, про ґвалтування жінок, про займання релігійних споруд і розміщення там псевдоадміністрації. Ось коли побачите, що вони наробили, тоді подумайте, как нам хорошо и как приятно жить с вами вместе. Ви можете не пити алкоголю, можете не молитися перед іконами, можете критикувати тих, хто ходить до сповіді, але ви все рівно будете в темряві. Ви підтримуєте вбивство невинних людей. І ця кінцева вставка в кінці статті «Молімся о російських защитниках страны» – одне з найгірших молитовних намірень. Моліться краще за їх упокій. А ще додайте в тій молитві за своє прозріння. Відомий єврейський актор оголосив про своє навернення. Про це знято вже окремий фільм, в якому його навернення буде зображено. Фільм називається «Залишся трохи». Гад Ель-Малех є відомим єврейським актором та гумористом. В своєму інтерв'ю французькій газеті «Ле Фігаро» він сказав: «Діва Марія є моєю найбільшою любов'ю». Він висловив своє здивування тим фактом, що у Франції переважна більшість католиків не живуть своєю вірою відкрито. Гад Ель-Малех, вітаємо у великій родині Христової Церкви. А зараз приготуйтесь до хороших новин. З цього приводу навіть можна сьорбнути латте.
Кто любит кофе, пейте, пожалуйста.
Святкування Пасхи в один день можливе. Дата святкування Пасхи в православному світі відрізняється від дати святкування у католицькому. Раз на декілька років може випасти день святкування православних та католиків одночасно. Взагалі, в давнині святкувати Великдень було встановлено у наступну неділю після першого повного місяця, після весняного рівнодення.
Різниця лише в тому, що одні вираховують дату повного місяця та рівнодення за григоріанським календарем, а інші за юліанським. І ось тут появилась різниця. Коли виник григоріанський календар, не всі ним почали користуватись, а залишились деякі при юліанському. Отож весняне рівнодення за юліанським календарем відстає на 13 днів, а повний місяць настає на 4 дні пізніше, ніж у реальності. Католицька церква, перейшовши на григоріанський календар, усунула ці проблеми. Отож, з переходу на різні календарі святкування Пасхи у церквах відрізнялося. 2025 року настане 1700-та річниця з Нікейського собору. Це собор, який і врегулював дату святкування Пасхи. Для того, щоб святкувати річницю цієї дати, необхідна підготовка як зі сторони католицького світу, так і з православного. І ось очільник православної церкви, Константинопольський патріарх Варфоломій, Константинопольський – це не російський. Патріарх Варфоломій – дуже хороша людина. Він багато старається для церковної єдності. І ось цей патріарх розповів про спільні з папою Франциском зусилля. Він пригадав, що скоро ювілей Нікейського собору і що саме тоді було встановлено святкування Пасхи. На жаль, каже він, протягом багатьох років ми вже не святкуємо її разом, протягом багатьох століть. Отож, у рамках цієї річниці предметом наших спільних з папою зусиль є знайти вирішення цій проблемі. Може, ще не час говорити про деталі, але я хочу підкреслити, що з православної і з католицької сторони є цей добрий намір нарешті встановити спільну дату для святкування Христового Воскресіння. Хай Бог допомагає нашим пастирям в таких добрих намірах. Жіночий дияконат для німецької церкви. Про це говорили єпископи Німеччини із папою Франциском. За словами єрархів, суспільні зміни у світі показали, що необхідно підготувати нове місце для жінки в церкві, таке, яке буде відповідати її теперішньому соціальному статусі. Дияконат для довідки – перший ступінь священства. Їх всього три. Дияконат, пресвітерство, священство, яке ми звикли бачити, та єпископство. Найвищий ступінь священства – це є єпископство. Щодо дияконату жінок, то таке явище вже було в ранній церкві, і ініціатива не належить безпосередньо німецьким єрархам. Вони її просто хочуть відновити. Тому, на думку німців, протипоказань для уділення сакраментального дияконату жінкам немає. Вони вважають, що така зміна допоможе церкві краще увійти у нові часи. За словами німецьких єпископів, немає жодних перешкод для допуску їх до таїнства свячень. Вони також, на їхню думку, повинні могти проповідувати так само, як і диякони-чоловіки. Один з єпископів католицької церкви в Німеччині сказав, що дияконат жінок – це лише перший крок. Католицька церква в Німеччині готується до глибоких змін ролі жінки у церкві.
І знову ж Німеччина. У Мюнхені відкрилася виставка «Ікони проти війни». У храмі Святого Духа у Мюнхені проходить виставка під назвою «Ікони проти війни» – проект, який розповідає про російське вторгнення. Автори проекту, пишучи ікони на ящиках з-під набоїв, хочуть представити перемогу життя над смертю. У храмі, де проходить виставка, 15 листопада провели молебень за мир в Україні. В цьому проекті представлені твори 28 митців сакрального мистецтва. Виставку можна відвідати до 4 грудня, а також є можливість купівлі ікон та їх замовлення. Коли ми вже зняли весь матеріал, сталася неприємна подія. Пропали безвісті двоє священників-редемптористів. Вони служили у Бердянську у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, жили у монастирі, який був поряд. І ось минулого тижня люди бачили, як настоятеля цього монастиря, отця Івана Левицького, посадили у машину і повезли у невідомому напрямку. Після цього загін імбіцилів під назвою «Російська армія» пішли обшуковувати храм. Що ж сталося із ще одним священником, який жив у тому монастирі, отцем Богданом Гелетою, також невідомо. На момент запису цього відео ні з отцем Іваном, ні з отцем Богданом немає жодного зв'язку. Плекаємо надію на швидке повернення отців з полону. З вами було Латте про Святе, канал ароматних новин під горнятко теплого латте. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у нових відео!